Всім привіт, друзі! Це перша частина. Обана, я це село знайшов. Це всім привіт! Перша частина рубрики "Виживання в Майнкрафті" до діамантової броні. Опана, тут верблюд. Тут можна буде залутатися. Так, тільки мені було тут дерево. Ой. Мені б десь тут дерево якось знайти. А ну-ка. Так, на верблюді покаталися. Тепер можна і морковки вкрасти. Трошки морковки вкрасти. Ну, я, звісно, її засажу. Сахарный тростник. Так, о, верстак, верстак, верстак! З першого діма і вже верстак. Добуваємо. І кровать теж. Якщо я знайду червоне ліжко, то я буду дуже радий. Так, тут теж зелене, факел можна забрати. Так. Факел нам пригодиться. Так. Так, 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 так. О! Потім треба буде вбити голіма. Так. І ще один верстак. А, до речі, тут можна скрафтити хлібчика. Ще їжу. Ліжко. Ну, другий верстак мені не треба. Так, заходимо в цей дім. Так, я надіюсь, тут хоч що тут буде щось цікаве і корисне. А, блін, я впав. Сундук, скринька, точніше. А, нічого тут нема. Ой. Так. І ось цей дім. Ліжко. Треба забрати. І, до речі, ця рубрика буде по частинам. І це перша частина. Що? Дивіться. Чекайте. А, ну добре, не викопаю. Так, о, а тут ще якісь водичка і земля. Так, ну я тоді пішов вбивати голема.
Так. Та блін, чого він не вдаряється? Оп. Оп, є. А як він достав? Добре, так теж можна. Чекайте, а як він достав? Там було три блока. Так буде скоріше. З крита бити. У мене дуже мало ХП. Бо ще один удар і все, і мене немає. Ну, давай, давай, вмирай вже скоріше. То чого він не вмирає, не хоче. Так, його верстаком буду бити. Є. Скільки? Чотири заліза. Можна кірку собі скрафтити. І мені треба вже мігрувати кудись в друге місце. Ой, а де верстак? А ось. Мені треба дерева. Друзі, давайте я спробую знайти щось під водою. Якщо нічого не знайду, то на цьому рубрика закінчується. Ну, точніше, не рубрика, а. Чекайте, я щось там, по-моєму, бачу. А, у мене мало кислорода. Так, поїли. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.